Бажаємо здоров'я, любі друзі! Вас вітає компанія BGN ARMO. Вирішили записати для вас серію невеличких відеороликів і познайомити вас трошки ближче з нашою наявною продукцією. В цьому відео сьогодні ми розкажемо вам про наші моноблоки для високоточки. Отже, розпочнемо ми з моноблоку BGN серії M. Це є наш основний моноблок, який з'явився найпершим. Він доступний в наступних діаметрах: 30 мм, 34, 35 та 36 мм. На рахунок нахилів. Для 30 мм труби в нас є нахил 0 та 20, і так само з 34 трубою 0, 20 та 30. В моноблоках 35 та 36 діаметру є лише нахили у 20 МОА, саме в серії BGN ARMO M. Виробляємо ми їх з авіаційного алюмінієвого сплаву, з монозаготовки. Покриваються вони методом холодного або твердого анодування, за рахунок чого, в принципі, вони є доволі стійкими до пошкоджень. Дуже непогано вони себе зарекомендували в активних умовах використання. Вже є в нас доволі багато клієнтів, які їх використовують там вже майже 2 роки, та, в принципі, ніяких пошкоджень візуальних або механічних в них не було. Пакується він в ось таку коробочку, це як картон. Зверху ви бачите наш логотип, та зазвичай тут буде наліпка з назвою моделі. В цьому випадку це 34 20 38, що відповідає наступним цифрам. Тобто 34 – це діаметр моноблоку, 20 – це цифра, яка обозначає нахил, та 38 – це висота оптичної осі, яка в нас вимірюється від планки Picatinny до середини оптичної осі моноблока. По центру тут буде загальна інформація про цей моноблок, тобто тут вказаний наш партнер, це стрілецький клуб Lufa. Тут буде прописаний матеріал, метод покриття та назви болтів у разі, якщо виникнуть якісь запитання. А також тут вказаний наш номер телефону, вебсайт та посилання на наш інстаграм. Якщо повернемо цим боком коробку, то ви побачите тут QR-код, через який ви зможете зайти на наш вебсайт, переглянути, в принципі, весь наш асортимент та знайти інструкцію до кожного з окремих моноблоків. На рахунок додаткового обладнання для моноблоку серії M. У нас є ось така планка Picatinny на 6 пазів та на 2 болти, яка встановлюється на верхню частину моноблоку. На самому моноблоці йде 5 торкс-гвинтів та 2 додаткові лапи віддачі. Це було зроблено для того, щоб моноблок міг гарно, якісно триматися та показувати себе на більших калібрах, таких як 50 BMG. І в нас вже є доволі багато кейсів з позитивними відгуками від користувачів, які ставили його на 50 калібр, на барети і на багато інших різних болтовок, і доволі якісно він себе показував. А ще є доволі багато також успішних кейсів використання даних моноблоків на кулеметах від Browning. Тепер переходимо до моноблоку BGN серії L. Це йде полегшений моноблок. За основу його створення брався моноблок серії M, але в нас була задача максимально зменшити вагу цього моноблоку, при цьому залишаючи всі його техніко-тактичні характеристики. Тут ми прибрали один гвинт, зробили додаткові виборки, зробили трошки вужчими кільця, і за рахунок цього цей моноблок в середньому важить на 30 або 40% менше, ніж моноблок серії M. І при цьому так само його можна використовувати на калібрі 308, 338. Але все-таки на 50 калібр ми більше рекомендуємо ставити моноблок серії M. Так само, як і на моноблок серії M, в нас в асортименті є додаткова планка Picatinny, яку ви можете встановити на будь-яке з верхніх півкілець і додатково дооснастити свій моноблок, чим вам буде необхідно. А на рахунок пакування моноблоку серії L, як ви бачите, він трошки відрізняється. Він йде в іншій коробці, вона йде чорна. Тут спереду є наліпка, на якій так само зображена там вся ключова інформація, є QR-код з посиланням на наш веб-сайт, є загальна інформація на рахунок моноблоку, матеріал, з якого він виготовлений, кількість гвинтів, яка використовується, що це за гвинти і так далі. Ну, тобто, в принципі, вся та сама інформація, яка вказана на коробці моноблоку серії M. Запакований він має ось такий чохол, який йде захистом для вашої коробки, і йде коробочка на магніті. А в наявності для серії L є моноблоки діаметром 30, 34 і 35 мм. Всі вони йдуть в висоті оптичної осі 38 мм. На кожен з діаметрів, тобто на 30, 34 та 35 трубу, є доступні нахили в 0 та 20 МОА. Хочемо наголосити на тому, що для збройних сил, для військових та, в принципі, для працівників всіх державних структур у нас передбачена знижка на всі кріплення для оптики в розмірі 20%. А також, що дуже важливо, ми даємо пожиттєву гарантію на всі наші кріплення. По всім нашим продуктам співпрацюємо з стрілецьким клубом Lufa. Вони є наш основний експертний партнер в питаннях проектування та створення всіх наших кріплень для оптики. Тому ті, хто, в принципі, знають, хто такий Lufa, я думаю, що в плані серйозності відношення до справи та до якості нашої продукції, в принципі, питань ніяких не мало бути. Якось так. Дякуємо вам за увагу. Купуйте українське, підтримуйте українських виробників. В разі виникнення якихось додаткових запитань можете написати нам в будь-який з месенджерів або подзвонити по номеру телефону, і ми з радістю відповімо на всі ваші питання, підберемо вам оптимальне кріплення для вашої оптики, виходячи з ваших потреб. Дякую вам, бажаємо гарного дня. До побачення.